Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про те, що необхідно мати страйкболістам-початківцям на добових або денних фазах добових заходів Airsoft, страйкболістам-початківцям. По-перше, це має бути рідина. Потрібно не дочікуватись, поки пересохне в роті, а просто пити воду.
Гідрація. Пий як верблюд, але без горба. Гідратор – це не просто мода, це твоя переносна система виживання. Без нього ти ходячий ризик теплового удару.
В таку дуже літню спекотну погоду не забувати пити водичку, бо ви можете в будь-який момент отримати тепловий удар.
Розраховуйте е, взяти з собою води побільше, е, але зазвичай організатори з собою привозять на полігон, е, але мати свій запас теж е, необхідно.
Бутилочку води з собою, пляшку, баклажку якусь, е, я не знаю, якщо що, що втащите.
Треба брати мінеральну воду обов'язково додатково, бо коли ти потієш, з тебе виходять всі солі, інше.
Електроліти. Не для бодібілдерів, а для тебе. Піт виводить сіль, а судоми вводять тебе в біль. Пити треба часто, не чекай, поки язик стане наждачкою. Кожні двадцять-тридцять хвилин ковток, інакше привіт, медики.
Має бути якийсь маленький, але перекус. Так, організатори часто нас можуть годувати, але якщо ми будемо мати щось з собою, краще мати те, на що не буде впливати спека.
Перекус, щоб швиденько поїсти в полі.
Рекомендую сушене м'ясо, воно дуже мало займає місця, дуже швидко можна поїсти, і якщо почалась войнушка, швидко сховати, або кабаноси. Мало займають місця і дуже легкі.
Їжа. Не будь голодним героєм. Сухпайки, батончики, джерки. Їжа має бути легка, поживна і не перетворюватись на суп в рюкзаку. Якщо твій перекус тане, це не їжа, це проблема. Гелеві енергетики, вони не смачні, але ти не на пікніку. Зате дають енергію, коли ноги вже кричать досить.
Багато спорядження мати не потрібно. Я думаю, що ця інформація буде також корисна і стареньким ейрсофтерам. Навіть не те, що корисна, а просто зайвий раз задумується над тим, чи варто з собою носити броніки важкі з плитами.
Не потрібно навішувати на себе дуже багато. Якщо ви хочете більш реальніше підготуватися до сучасних подій, які, на жаль, у нас є, ви можете їх одягати. Якщо ви просто аби пограти для антуражу, можете полегше на собі брати.
Якщо ти не плануєш саме тренування, бери імітацію. Справжні плити – це як носити бетонну подушку в спеку ще й гарячу.
Краще не робити собі додатковий поштовх для того, щоб отримати тепловий удар. Це нам не потрібно. А якщо навіть з точки зору тренувань, травми і все інше, ну це точно не мета тренувань.
Форма. Вентиляція – твоє все. Якщо твоя форма не дихає, то ти будеш Дуже і голосно. Темна форма притягує сонце. Ти не Бетмен, ти страйкболіст. Окуляри без антифогу. Вітаю, ти сліпий снайпер. З антифогом бачиш ворога, а не власний піт.
По спорядженню в основному не потрібно брати такі короткі футболочки, бажано е, аж до кисті руки, щоб у вас були, тому що коли потрапляє шарик на голу шкіру, воно її пробиває. Ось, наприклад, такий приклад вам маленький, якщо буде видно на камері.
Для початківців, по-перше, це ваша безпека, це взуття обов'язково, коліна і захист рук. О, ваш одяг повинен вас захищати як, ну, перший слой вашої броні.
Беріть взуття високе, е, через те, що вночі можна легко е, десь стати неправильно, підвернути ногу і так далі. А е, високе взуття убезпечує від цього. В принципі, можна брати змінне взуття для того, щоб в нього перевзутись в таборі, було зручно, там, щоб ноги відпочили. Ввечері е, буде прохолодно, щоб можна було накинути якусь е, курточку і не змерзнути вночі.
Щоб були закриті руки, ноги, живіт, спина, щоб не було відкритого, бо буде дуже боляче.
Також можна придбати собі отаку чудову річ. Цей шарф можна використовувати в двох напрямах. Перший – це маскування, тому що він вже обличчя моє не таке, хотів сказати біле, але не таке червоне. При тому ми все продовжуємо бачити, і це ніяк не заважає нам носити окуляри.
Комахи – маленькі вороги, великі проблеми. Репеленти, без них ти шведський стіл для комарів. З ними ти просто неприємний запах для них.
Репелент захищає не тільки від комарів, які вас кусають, але й від кліщів, які є переносчиками інфекційних захворювань. І там дуже тяжкі можуть бути наслідки від там є, є випадки, що люди вмирали там за п'ятнадцять днів і їх вже не врятувати. Репелент коштує там сто п'ятдесят гривень, ви раз попшикались, другий раз вечором попшикались і вам нормально.
У нас в області дуже багато кліщів, дуже багато комарів, мух і іншого. Тому беріть з собою запасом на кожну людину по балончику репеленту. Ви закінчується в- просто от.
Ще непогана штука з точки зору культури саме Airsoft мати з собою червону таку е, ганчірочку для того, щоб демонструвати, що ви мертві. Ну, в ігровій е, фазі ви десь там померли, і щоб по вас не стріляли, бо це насправді дуже величезна така проблема в Києві та області, тому я рахую, що це не проблематично зробити собі так, щоб по вам після вже того, як вас один чи два там рази влучили, ви підняли просто червону ганчірочку над собою, сказали, що ви вбитий, і пішли собі на мертвяк чи куди необхідно за конвою, скажімо так, заходу. Тому це, ну, просто must have на нічну фазу. Це має бути ліхтар червоного кольору, який мерехтить. Це дуже важливо також, тому що в зеленці вдень можна щось не побачити, а в темряві ніхто не буде бачити ні вашу підняту руку, ні піднятий автомат, тобто ігрову страйкбольну репліку, чи червону ганчірочку.
І не забувайте також дотримуватись правил безпеки, тому що є не всі участки, які огороджувані стрічкою. Тобто ви можете знайти новий люк відкритий якийсь, ні в якому разі до нього не підходьте і обережно ступайте.
Ночівля. Не спи як бомж, спи як страйкбольний бомж. Карімат. Земля тверда і холодна і волога. Без карімата ти не спиш, ти страждаєш. Спальник. Легкий кокон не для тепла, а для захисту від комах і роси. Якщо вночі плюс десять градусів, а ти в шортах, вітаю, ти страйкболіст-екстремал. Тент або пончо. Захист від роси, сонця, комарів.
Головні убори, оскільки е, тепла пора року, щоб не напекло голову, не зловити е, тепловий удар. Е, Також перевагою буде якась невеличка індивідуальна аптечка на якісь е, незначні травми, типу там порізи.
Також не забувайте, що зараз є пожежно-небезпечний період, і в випадку, коли ви кидаєте гранати, дими і тому подібне, в будь-який момент може статися загорання. Коли трапилось загорання на грі по страйкболу, не, не цурайтеся сказати пожежа, крикнути так, щоб усі почули і організатори могли на декілька хвилин призупинити цю гру. Побачили, що пожежа, якщо ви можете до неї підійти, вона є маленька, невелика. Ви можете просто підійти, притоптати, взяти флягу води, якщо у вас є, або бутилочку води, трішечки пролити, щоб воно знову не займало, не було займання.
Не маклаудіть, і носіть шапку, любіть маму, грайте в страйкбол.
Друзі, я сподіваюся, що всі ці думки були вам корисні, цікаві, і якщо є що додати, то, звісно ж, напишіть це в коментарях під цим відео. Поставте вподобайку або навпаки, якщо відео було або корисним, або навпаки. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на наші сторінки у соцмережах Facebook, Telegram та Instagram. А поки ready for strike.